Пан Іван питає, якось питав за технологію утеплення будинку, тепер інше питання. Я не пам'ятаю, що ви питали. Чим краще змінити брудні плями з баранця із силікатною фарбою? Поки іде будівництво, з'являються плями. Дякую. Е, знаєте, пане Іван, таке так може бути, тому що силікатна фарба, вона зараз дуже-дуже марка. Я про це багато разів казав на вебінарі. Вона дуже класна паропроникна, але, на жаль, дуже-дуже марка. Тому, поки йде будівництво, нічого не робить. Нічого. Далі. Треба подивитися, знову ж, що у вас. Ви пишете силікатна фарба, вона може бути по декоративній штукатурці, вона може бути гладке фарбування теж. Тому дивіться, по паропроникності у нас ще є силіконова фарба, латексна фарба. Вони більш, вони менш марки, так скажемо. Так, у них гірша паропроникність, але вони і менш марки. Тому я би вам порадив звернутися все ж таки в технічну підтримку тої фірми, чия у вас фарба силіка, силікатна, і запитати їх у цього виробника, може у них є фарба, наприклад, силіконова або латексна, котра може лягти після ґрунту, застосування їхньої ґрунтовки на силікатну фарбу. І поміняти все ж таки її, тому що так, вона класна, вона матова, вона стильно виглядає, але вона маркає. Все, і ви нічого з цим не зробите. Зрозуміло?